Псалом 131. Пісня сходження. Пом'яни, Господи, Давида і всю лагідність його, як він присягався Господу, давав обітниці Богу Якова. Не ввійду в світлицю дому мого, не ляжу на постіль мою, не дам заснути очам моїм і задрімати повікам моїм. Не заспокоюся, поки не знайду оселі для Господа, дому для Бога Якова. Ось ми чули про нього в Єфрафі, знайшли його на полях Іарима. Ходімо в оселі його, поклонімося підніжжю ніг його. Воскресни, Господи, у спокій твій, Ти і кивот святині Твоєї. Священники Твої зодягнуться в правду, і преподобні Твої зрадіють, а ради Давида, раба Твого, не відверни лиця від помазаника Твого. Клявся Господь Давиду істиною, і не зречеться її, із синів роду Твого посаджу на престолі Твоїм. А коли сини Твої зберігатимуть завіт мій і повеління мої, яких я навчу їх, то й сини їхні навіки сидітимуть на престолі Твоїм. Вибрав Господь Сион, забажав його на оселю для себе. Це місце спокою мого по вік віку, сказав Господь. Тут оселюся, бо я полюбив його. Поживу його я, благословляючи. Благословлю, і вбогих його я нагодую хлібом. Священиків його я зодягну в спасіння, і праведні його будуть радіти радістю. Там я вирощу спасіння Давидові. Поставлю світильник помазанику моєму, ворогів його осоромлю я, на ньому ж розцвіте святиня моя.